Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і я продовжую грати в цирк Влада. Да, видите, як перевернулося, прикольно. Коротше, у мене я записував, у мене трохи злетіла картинка. Звук був, картинки нет. І за кадром я відремонтував предохранитель. Виявляється, треба було згорівши, до згорівшого предохранителя додати мідну проволоку. Я не знав, що згорівший предохранитель можна е, цей е, полагодити. Я, я думав, це так же само, як з згорівшою лампочкою. Її теж не можеш полагодити. Може. Не суть. Коротше, я йду цей. Іду, йду, йду, йду. Відновлювати електрику. Да, і ще було, ми заходили до цих, цього е, чувачка з лялькою. І він нам, коротше, чергова розмова про те, що Влад е, Петреску трохи поїхав кукухою. Використати блок предохранителей. Саме так. Ура! Нарешті світло знову включилося. Які, в які роки відбуваються події цієї гри? Е, в, е, час вечері зберемо трупу. І будемо їсти труп. Погана шутка, погана. Е, віддячимо Христа Господа нашого за цю е, їжу. За цей хавчик. За цей хавчик він саме так сказав. Ей, не хочу м, хвалитися, але... Але це просто е, при, е, вишукано. Рецепт Петреску мені майже не знадобився. Ти дійсно хорошо, попр... е, добре попрацював великій волі. Так е, смачно пахне. Я принесу тарілку для Олесі, їй потрібно більше їсти. Ням-ням. І, ну, вагітним треба їсти більше, так і є, да. І куди, чорт возьми, дівся старий? Хіба він не збирався приєднатися до нас за вечерею? Закрий свій рот, Джейк, не говори більше, як, е, як ця глупа маріонетка. Е, заспокойся, сестра, я, ду- я думаю, що голова Джейка, а твоя Джинджер. Маріонетка Джинджер Кавер. Маріонетка має рацію. Не знаю, як ви, хлопці, але я вже е, втомився від цих, від усіх цих таємниць. Петреску завірив мене, що буде тут е, до вечері, як тільки знайде Йозефа. Е, Божевілля, що ви думаєте, лікарю? Е, всі, е, всі знають, що брат Йозеф помер на електричному стільчику. Е, господин Петреску, думаю, не в собі.
Цей е, покидьок Йосиф мав би здохнути. Вірно, те, що він е, зробив, не, не можна пробачити, просто не можна. Знаєте, уявіть собі, доктор цей стоїть, курить в сторонці, е, і главний герой питає, типа, що ви думаєте, лікарю? І всі такі друзі стоять, а з ким він говорить? Типа, насправді лікаря нема. Буде прикольно, якщо потім так і окажеться. Не суть. Вірно, те, що він зробив, не, не, не можна пробачити, не можна. Уї-ві, давайте постараємося не згадувати ці, ці кошмари. Просто е, отобідаємо в, в мирі. Ми з Джинджер попіклуємось про те, щоб знайти батька Влада. Я ніколи не думав, що такий тощий хлопець, як ти, зміг би понести такого тощого хлопця, як він. Я вражений, друже мій. Не може бути, він, пра... він і вправду нас налякав. І тепер він не виступає, він дійсно говорить з тою лялькою, як один з ворогів Бетмена. Хм, прикольно. До речі, цей чувачок теж дуже похожий на нього. Він побліднів, як мішок з мукою. Прокинутися. Ну що ж, прокидаємося. Живот болить. Фігню наготовив, значить. Let's go to какати, да? Ура! Не сказав би, що це звіздець як помогло. Оливер, як себе відчуваєш, друже? У всіх остальних теж болить живот? У мене розболівся живот. Що сталося? Е, з тобою відбувся казус під час вечері. Ха, ти, чи, чи, ти чимось подавився? Е, замітка була добавлена. Ч, чорт візьми. Схоже, що твоя порція тушеного м'яса була доповнена сюрпризом. Це було так весело, е, клоун. Ми всі дивилися друг другу в лице, поки ти крутився як вовчок. Хм. Е, замість того, щоб допомогти йому, типа, да? Ти хватався за шию і плювався, як свиня на бой, на бійні. А, мені так посподобалося, ми маємо повторити. Вененціо, ти би був цей ліпше закрив свою дерев'яну пасть. Я нічого не пам'ятаю. Хто б міг подумати, потім ти впав в обморок. Ми з Вененціо відвели тебе в спальню. Е, Ранджит е, ревнує, коли він е, виконував свій номер е, з глотанням меча, він не був і в половину таким е, потішним, як ти. Глотання меча, прикольно. Цікаво, як це в реальності роблять? Не суть. Так, що по завданням? Двері на перший етаж закриті, я щось проглотив під час вечері, потрібно витащити цю штуку із свого желудка. О!
Е, що ще? Леся довірила мені шукати сумочку, я знайшов свій старий вагончик, двері заколочені. Ем, коротше, не я плачу за світло, так що я буду тут. Води нема. А вода не мала б світлом набратися, ні? Чи що то? Чи там якось не то працює? Не суть. Точняк, ліфт, ліфт, я хочу на ліфті покататися. Це мотор грузового ліфта. І. Так, так. Так, тут зачинено. Тут теж зачинено. Ось, електрику вроді полагодили, вроді не полагодили. М, хто тут? Що тут? Хм, хтось забрав камеру. Але хто б це міг бути? Надіюсь, ти все ще працюєш, мій друже. Нам підсказали, куди йти, до речі. Без тоніка я туди йти не собираюся взяти. Так, так, так. О, майже повністю. Так, так, так і так. Все, я погнав туди. Я вже йду. О, а можна зараз піти подивитися? Ну, краще відпочити, так краще відпочити. Ти виключатель? Ну, клас, виключатель зламаний в цій кімнаті. Просто прекрасно. У мене є. От вона поки що мені не потрібна, поки що не на дворі. Я хочу вниз. Двигун працював. Дивно, чому ліфт не рухається? Е, а якщо вверх?
Треба, коротше, піти наверх. Піти наверх, подивитися, що з двигуном. А що ти там? Ліфт е, із службової зони не працює. Да, я хотів покататися там вниз, вниз, тобто кудись в підвал можна піти чи що? А, так, до речі. Е, включити. Ну тут уже капелючку світліше. Так, якщо щось, я готовий робити всіх, кого треба робити. Містер Петреску? Містер Петреску, що ви тут робите? Це має бути, по ідеї, десь тут. Чи я переплутав? Та ні, я не мав переплутати, це стовідсотково десь тут. Да, ось це тут, да. Е, Петреску, що ви тут робите? Радий тебе бачити, хлопче. Я готовлю камеру. Він, е, вона не використовувалася в, е, ба, уже багато років. Надіюсь, все ще працює. Ми чекали вас на вечерю, чому ви не прийшли? О, да, вечеря. Пробач, я шукав Йозефа. На щастя, я вже знайшов його. Що? Де? Я закрив його в старому ательє моєї матері. Він більше не... не потіряється. Що за маячня? Годі, старий Йозеф помер на електричному стулі в двадцять другому році. десять років назад, то есть тисяча дев'ятсот двадцять два. Тобто десь у тридцятих роках ідуть події цього... цієї гри. Якого чорта ти з ним возишся? Навіщо ти заставив нас прийти сюди? Ти думаєш, що я божевільний старий, не та... чи не так? Я, я не це мав на увазі, вибач. Називається чудом, прокля... прокляттям чи, чи ще як, а, но я... але Йозеф вижив після удара током. Що, як це можна було? Як це взагалі можливо? Мій брат живий, можна так сказати. Ха, можна так сказати, що це означає, як зомбі, типу. Ці виродки поджарили його мозок, він і ледве може говорити і ходити. Судячи по... Суддя, суддя подумав, що приговор виконаний.
Скажімо так, я добився, щоб мені дали опікунство, хоча, від, хоча в результаті я залишився без гроша. З тих пір він живе тут зі мною. Знаєш, Йозеф був не самим найкращим братом, але після того, що він зробив... Але він єдиний, хто в мене є. Чому ви ніколи не говорили нам? Я збирався розказати вам за вечерю, але потім Йозеф втра... потерявся, і ситуація вийшла з-під контроля. Неймовірно. Посміхнись, Олівер. Ай, блін. У мене очі почали сльозитися. Що за... Це цирк? Е, та... Ти так багато не знаєш. Чому я прозрачний? Так, туди я не хочу. Поки що. Ну, по ідеї, більше нікуди ходити. Vlad Circus. Інтересно. М- е, мені захопили, мене захопили спогади про цирк. Влад і цирк. Старий Петреску відновив цирк Влада весною тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Мрія всього його життя, коли він... Колись минуло, минуло всього лише переулком. Що? Е, мрія всього його життя. Е, мрія всього життя, яка колись всього, була всього лише переулком виродків Фарсінг Хіллз. Невеликому містечку е, на запа, на захід від Малве. Ми з Гаррі зустріли його там. Тоді ми були фокусниками Броком і лени... лінивим Воллі. Чого лінивий Воллі? Що за дурне ім'я для клоуна? Хоча для клоуна може й хороше. Влад взяв нас з собою і допоміг вибратися із, із, цієї, із бідності. Куди дівся старий? Не можу повірити, що Йозеф живий. Але Петреску не став би брехати про це. І то правда. Е, у старому маминому ательє. Е, я без поняття де то, але факт того, що... Ательє. Хто там?
Гієни? Що це було в ім'я Бога? Ну, звучало як гієни, вроді. Клітка. Згорівші гієни! Ці бідні звірі померли. Що за маячня? Гієни вижили, Петреску вижив. Ти хто? Ей, ти, що ти, що ти тут робиш? Ей, повернися. Звідки тут взялася дитина? Хлопчик в лісі. Що, що робив цей маленький хлопчик посеред кладовища вагончиків в цю жахливу ніч? Йому, мабуть, около вісьми чи дев'яти років. Але він не виглядав наляканим, він нагадує мені мене самого. Так, з одного боку тут вроді містика, з другого боку... Не здалося. Це дерево, а не якийсь чувак. З одного боку тут містика, з другого боку насправді... Ви чули крики? А, блін. Вона народжує. Клас. Тут є хоча б кому прийняти роди. Я можу виконати е, блок предохранителя. Слава Богу, мені вдалося починити предохранитель. Бо, ті, е, бо в інакшому випадку ми б так і ходили в, в темряві. Судячи по крикам, якщо ви не чули, на, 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 взаді були, в задньому фоні були жіночі крики, коротше, тут хтось рожає. Або когось вбивають. Ну, давай зайдемо. Ах, коротше, я йду подивитися, що з двигуном від лі... який піднімає ліфт. А там, може, по дорозі когось зустріну. Бо там е, на ліфт, коли йдеш, можна нажати вниз. Я хочу проїхатися вниз. Мені цікаво, там, по ідеї, як підвальчик чи щось таке. Ну, якщо вниз, то... А ниже лише підвал може бути, значить підвал. А, до речі, виключити. Навіщо мені тут ці? Тонік в мене є? Тонік в мене є. Ну, чи коли я вбивав тут монстра, мені тільки що у правому верхньому углу висвітилася підкова. Я не, навіть не знаю, до чого б це. Ну, що скажеш? Що там треба? Що не треба? Так ось в чому проблема. Е, ремінь е, двигуна був обірваний. Я маю поміняти його і все знову запрацює. І де я його тобі, мать його, найду? Що це таке?
Піду по базарю з іншими. Там двох, ця двоголова красуня говорила про те, що вона поговорить з цим. Як це називається? Займеться тим, щоб знайти Влада Петреску. А знайшли його ми. Так, у мене є отмичка. Ну, можна було взяти отмичку, але не про всяк випадок залишу зайве місце в інвентарі. Інвентар. Блін, напишіть в коментах, як інвентар буде по-українськи. Inventory по-англійськи. Ну, інвентар. По суті, інвентар. Просто інвентар, да. Так і буде. Так. Пішло збереження. Прикольно. Е- Тут хтось є, хлопці? Це сучасний грамофон. Да, прикольні канатки. Ух ти, привіт, е, люди. Можна з вами про щось поговорити чи ні? Гаджет? Ну, серйозно. Що скажеш? Та дамочка сказала, що вона займеться пошуками Влада. Хм, цікаво, куди б вона могла піти? Мені потрібен ще один ремінь до цього. Секунду. А що це за статуя? Ем, G, де воно? Вот. Усіх е, розтворитель, джазова пластинка, розчинювач. Не знаю, у мене нічого такого немає. Включити. Ну, це не ательє так точно. Вони змогли вбрати, убити його брата, але мозок згорів чи що. Цікаво, а оці дві. Ці дві, то есть одна оця дама, ці дві сіамські близнючки, вони обидві були згідні піти шукати Петреску, чи тупо одна з них сказала так і... Як сказала, так і буде.
Ух. По факту я ще... Так, де я не був? Піду ще побігаю по задньому дворі, подивлюся, що там є, що там нема. А це через дом іти. Це квіти, просто квіти. Він бачив хлопчика, який нагадує йому себе самого в дитинстві. Що, що це могло означати? Я навіть не знаю. Я заодно, до речі, лампу е, виключити. Керосином наповню. Там на другому, не на другому, а на цьому поверсі. Е, на цьому, на задньому дворі. Тип-тип-тип-тип-тип. Ліфт не працює. Я так і знав, що з, з цим ліфтом все так просто не буде. Так і знав. Включити. І все ж таки, ті крики, що ми чули, це можливо. Я думав, це вона рожає. Тихо. Крики з каналізації. Чувак, якщо ти ще скажеш мені, що я нічого не чув, я нічого не знаю. Я чую... О, тут можна зайти. Я чую крики, що там відбувається? Звісно, спуститися. Це розп'яття хри... За розп'яття Христа, це вагончик там знизу. За розп'яття Христа, за розп'яття Христа, так. Е, мені е, е, стає все гірше, це нереально. Ай, ой, сорян. Це, мабуть, крики тих, хто не вижив в пожарі.
Тихо, тихо. Тихо, тихо беремо, коротше, молимося. Потім випиваю тонік, і ця галюцинація має пропасти. Тому що, ну як воно могло бути, цей вагончик міг бути тут. Ну, дійсно, він як ніяк сюди не міг попасти. Що це таке? Труба. Частина труби зломана. Всередині тріщини, е, тріщини тряпка має бути, мабуть, вона і засоряє слив. Да, достати. Уля-ля. Тряпка. Не знаю, навіщо вона нам. Ну, гаразд. Так, ми відкрили шлях туди. Я хочу сюди. Двері закрита на що? На задвіжку, двері в каналізацію. Комусь недобре, туди мені. Е, це все мені подобається все менше і менше. Мертва коняка. Е, до речі, а може покликати когось на допомогу, там, не знаю. Когось. Хоч когось. Так. А, стоп. Ванна. Я якось іду мимо неї і забув за, е, за цей. Е, виключити. А, ну да. Включити. Ванна. Вона пуста. І. Так, а нагадай мені, для чого мені тряпка? Мені тряпка, і що далі? Еу. Пошли мити посуду. Всі пройшли, не лінись. Е, е, а тут? Ну, може я з чимось можу об'єднати? Об'єднати. Ну з чим?
В смысле бесполезно повтирати ножик. Я не знаю. Ні-ні-ні, краще цей. Ну, гаразд. Е, так, що у нас тут? Секундочку. Ну, не варто пити. Але мені варто пити тонік. Взяти. Гаразд, не суть. Коротше, під... Коротше, тут от така от фігня, там жіночі крики, і, скоріш за все, це наша е, сі... наші сіамські подружки, сіамські близнеці. Надіюсь, з ними нічого дуже поганого не стається, хоча, скоріш за все, це Йозеф Петреску. І ми знайдемо, допоможемо або узнаємо, що головний герой просто хворий на голову. Не суть. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим. Всім удачки, всім пока!